Вітання усім нашим глядачам! З вами Кадрики з новою цікавою програмою. Саме тут ми розповідатимемо вам про відомих українських постатей і про їхній внесок в історію та культуру України. Не переключайтесь, буде дуже цікаво та пізнавально. Отож, поїхали!
Чи є серед наших глядачів любителі мистецтва і в майбутньому мріють стати художниками? Можливо, саме Катерина Білокур, талановита художниця з Полтавщини, буде для вас наглядним прикладом. З дитинства маленьку Катрю тягнуло до пензля і фарб. Якось вона вирвала листок з братового зошита, намалювала коника. І таким гарним той вийшов, що вона вирішила почепити його на печі. Та батьки побачили, розсердились, спалили малюнок і заборонили братися їй за це діло. Та якби батьки не забороняли Каті малювати, вона не могла б контролювати свого потягу до цього чудового покликання. Пабло Пікассо, побачивши її картини на виставці у Парижі, вигукнув: «Якби у нас була така художниця, ми б змусили заговорити про неї весь світ». Проте на батьківщині за життя її таланту так достойно й не визнали.
Слідом за відомим кінематографом ми хочемо познайомити вас з акторкою німого кіно Віру Холодну. Їй було всього 26, коли хвороба забрала її в інші світи. Але вже у такому ранньому віці Віра Холодна встигла здобути славу королеви екрану, ставши безсумнівною зіркою німого кіно. Та світ ніколи не дізнався про харизматичний талант дівчини, якби вона займалася тим, чого хотіли від неї рідні. Та не занадто тривалу кар'єру, всього 4 роки, Віра Холодна зіграла за різними підрахунками у 40 до 80 фільмах, показуючи глядачам чи не єдину роль жінки, що страждає, жертву пристрастей. І кожного разу це була інша жінка, інші пристрасті, інші емоції.
На що здатна дитина у 8 років? Хтось у цьому віці вже добре читає, хтось гарно малює, хтось виступає на сцені. Так чи інакше, восьмирічна дитина починає проявляти свої таланти і вже тоді показує, що цікавить її найбільше. Те саме відбувалося із знаменитими вченими із Слобожанщини Іллі Мечниковим, який створив саме поняття імунітету і присвятив вивченню цієї захисної здатності організму чверть століття. В основі цих феноменальних відкриттів, які врятували не одну сотню життів, лежало дитяче захоплення природою і біологією, а також всестороння підтримка та розвиток дитячих здібностей.
Софія Яблонська – перша українська видатна мандрівниця, письменниця родом із Львівщини. У часи, коли жінка могла подорожувати лише у гурті компаньйонок або чоловіка, у світі, де вона мала право бути гарною господинею та доброю дружиною, раптом молода галичанка відправилась підкоряти екзотичні краї самотужки. Вона дебютувала на театральній сцені, збиралася стати вчителькою. Відвідала курси шиття і сама могла змайструвати чи полагодити черевики, але і цього Софії було замало. Вона керувала кінотеатрами, підзбирала трошки коштів і відправилась підкоряти Париж сама. На початку ХХ століття це було просто нечувано і надзвичайно сміливо. Там доля усміхнулась, і Софія вивчилась на оператора та поїхала знімати документальний фільм про Марокко. З цього і почалась її мандрівна кар'єра, яка принесла їй великий успіх.
Хлопці, любителі спорту, ви точно повинні знати шестиразового чемпіона світу з боротьби, який ще родом з Черкащини. Так, це саме Іван Піддубний, якого більше знають як Івана Силу. Цей чоловік зі славного козацького роду 6 разів ставав чемпіоном світу з боротьби. Хоча спортом почав займатися у пізньому віці, аж у 30 років. У свій час він був найвідомішим спортсменом Європи, якого уперто намагалися зробити росіянином. Та він вважав себе лише українцем, бо усі свої перемоги Іван Піддубний присвячував лише Україні і завжди молився за батьківщину, виходячи на ринг.
Напевно, усі у школі читали відомі байки «Собака та вовк», «Зозуля та дрізд», «Бджола та шершень» тощо. Кожна з них комусь запам'яталась найбільше. А головне, добре запам'ятався автор цих байок. Перший український філософ, поет і педагог Григорій Сковорода. Майбутній філософ виріс у бідній козацькій родині, але це не завадило йому здобути хорошу освіту, адже він змалечку проявляв різноманітні таланти. А завдяки своєму співучому таланті його не тільки взяли в церковний хор, але він став улюбленцем вчителя, який, крім звичайних наук, також підготував його до вступу в академію. Там молодий Сковорода виявив сильний хист до мов.
Він сповідував глибоку християнську мораль та людинолюбство, а це геть виключало примус та насильство. Григорій Сковороді пророкували велике майбутнє. На нього чекала слава та багатство, яких можна було здобути за допомогою власного розуму. Та натомість він обрав скромне життя мандрівного філософа. Чому? Тому що власні принципи, Божі заповіді та відчуття відповідальності ведуть людину по житті. А ви любите балет? До речі, не лише жінки займаються цим видом спорту. Наглядним прикладом є Серж Лифар. Він один з найвидатніших танцівників балету. А ще цікаво, бо сам танцівник був з Києва. Він врятував французький балет від загибель у роки Другої світової. Він виховав 11 зірок балету та реформував цей вид мистецтва. Дружив з Пікассо і Далі, а Коко Шанель назвала його своїм братом. Та спочатку в юного киянина ніхто не вірив, але він вірив сам у себе. Зовсім скоро його танці критики назвали чарами, а його самого титулом бога балету.
Фактично він відродив французький балет, його репертуар, труппу, його школу та славу, ставши засновником нового напрямку в балеті – неокласицизму.
Ну а з вами були Кадрики з програмою «Видатні українці». Отож, усім па-па!